Картотека не потрібна, якщо знаєш, що у лінійці бренду Тева є ліки для різних ситуацій. Ось від кашлю.
Рома, стій! Не дзвони їй! Ти не розумієш, це для твого ж блага.
Це ти не розумієш, що у мене шлюб висить на волосинці, а ти не даєш мені все виправити.
Рома, не можна вибачатися першим. Один раз ти проявиш слабкість і все, капець. Жінки це відчувають, як дельфіни кров.
Може, як акули?
Може, як акули. Та, Рома, не дозволяй бути головною. Інакше все життя будеш стрибати на рагульних ніжках, як нікчемна чихуахуа.
Я не чихуахуа!
А я тобі про що, Рома? Ти великий злий пес. Великий злий пес. І тебе так просто не кастрірувати.
Так, а ну... Ти що думаєш, я не залізу тобі в труси і не візьму те, що хочу?
Боже! Софочка, ми таки хотіли з тобою покататись на качельках.
Це не те, що ви подумали.
Ага.
Та ну!
Якщо не даєш написати, то я піду до нього.
Ні-ні-ні, цей перший крок має зробити він, якщо він тебе любить. Якщо ти зробиш, то він відчує твою слабкість і сяде тобі на шию. Все.
Точно. Що ж я роблю? У мене просто дах їде. Христин. Дякую тобі, дякую, що ти у мене є. Я так тебе люблю.
Я теж тебе люблю.
Софочка, більше ми в цьому парку гуляти не будемо. Куди світ котиться, а?
А! О, блін! Молочний коктейль з шаурмою був помилкою. А! Мене зараз навпіл розірве. А! Рома, ти там не пишеш?
Ну я ж тобі пообіцяв.
А, це добре. О! В тебе є серветка? Якого біса я встав?
А вгадай, хто написав, поки я була в черзі. Я ж сказала, треба трошки почекати на... Тільки будь жорсткішою. Одразу не пробачаю, то взагалі знахабніє.
Угу.
О, треш! Той кущ краще спалити. О! Фу.
А вгадай, хто написав?
Хто?
А? Ми домовились зустрітися.
Ну я ж казав, Ромчику, красава, дай п'ять!
Ні, я краще піду, мене Юля чекає.
Але запам'ятай, ти не хуа! Хуа! А, якого біса я встав? Ти, ой. Ох ти. Фу. А! А!
Ой, ви тільки погляньте, хто це у нас до обіду прокинувся. Ну що, зацінила кокосову койру?
Боже, Толя, це не ліжко, це дар Божий. Я наче на хмарині спала. Толюсичок, ну який же ж ти молодець, що обманув цю дурепу і змусив підписати дарчу на дім.
Я такий.
А чому це моя принцеса так довго спить, а? Я вже сніданок приготував.
Стьопа, це не кровать. Це якийсь ад. Я не можу встать і вообще пошевелиться.
Звикнеш. Я на кухні.
Толя, іди сюди, вода просто бомба.
Обережно, носороги!
Блін. Стьопа!
Що?
Де вода?
А що, нема?
Ну, раз я спрашиваю, значить нема.
А ну? А, точно. Це, мабуть, ця профілактика почалась. <laughs> Не переживай, це всього на тиждень. <laughs> Все, тепер і в бачку нема.
За нас.
Це не дома якась ночлежка. Тут вообще може бути хоч що-то нормально.
Валюха, а вгадай, що я знайшов, коли чистив унітаз?
Брилянти!
Мишу! От такенну! Ну, царство їй небесне, не знав, що з нею робити, тому обратно змив. А вона ще так смішно закрутилась, так шпуньк, і какашечка зверху така бульк, он там плаває, можеш глянути. О, схоже, треба закупитися. Візьми там в шухляді пакет з пакетами і знайди недірявий. Угу.
Привіт.
Привіт.
Слухай, з приводу вчорашнього, я думаю, нам є про що поговорити.
Так. Ні, Ром, давай я перша. Послухай. Я...
Доброго дня. Вже визначились?
Доброго. Так, мені лате на кокосовому, а йому американо з молоком.
Рома не дозволяє бути головною, інакше все життя будеш стрибати на рагульних ніжках, як нікчемна чихуахуа.
Я не розумію, чого це ти за мене вирішуєш. Може, я не хочу. Я не чихуахуа.
Що?
То!
Перший крок має зробити він, якщо він тебе любить. Якщо ти зробиш, то він відчує твою слабкість і сяде тобі на шию.
Не хочеш? Добре. Тоді мені лате, йому нічого.
Не вирішуй за мене. Мені, будь ласка, американо, без молока.
Лате з кокосовим і американо без молока.
Якийсь хамон. О, ще зі знижкою. Треба брати. Так.
Ось, головне взяв. Це що, хамон?
А що дорого?
Це не хамон, це свинячі сльози.
Тю.
Ось це хамон.
Толя, ти неймовірний.
О, сирний продукт. Ні, ну це очевидно, треба цей брати. Тільки до завтра його треба з'їсти, бо завтра йому вже все.
От хитрющий кабан дом у мене забрав. Степа, ну скажи, як ми могли повестись на цей розвод для лохов?
Валюшенька, а ти що, хамон взяла?
Степа!
Валентина! Так, ви останні, ми за вами будемо.
Ой, кого я бачу? Леді і бродяга. <laughs> Да ви по житті за нами. А що так мало, що не сезон безкоштовних дегустацій?
Дуже смішно це чуть, а до аферіста недоділеного.
<clears throat> Якщо ти про мій дім і про його повернення до законного власника, то на нього я заробляв!
Да ти вообще без мене по житті нічого не мог, кабеліна.
Так, ну заткни свою посудомойку!
Ти таки будеш мовчати?
Та це воно стоїть, божевільна! Посудомойка!
А я тут до чого? Ти що, хворий? Толя, і ти йому таке дозволиш?
Вийдем!
Ну...
Вийде!
Давай, Толя!
Угу.
Ну?
Що ну?
Ти ж мене покликав, кажи, що хотів.
Це ти мене покликала.
Ти ж перший написав.
Передивись час повідомлення.
Ти хочеш говорити чи ні?
Ні, я думав, ти хочеш.
Я теж не хочу. Бачу, у тебе і без мене все добре.
Краще і не може бути, як і у тебе.
100%. Тобто тобі без мене добре, як і мені без тебе. Супер!
Ну, виходить, що так. Це ж так?
Подарунок від закладу.
Дякую.
Дякую.
Вибачте, будь ласка. Я випадково підслухав вашу розмову. Мушу сказати, що у мене з колишньою була така сама ситуація. Ми вирішили не мучити одне одного і розійшлись. І після цього все стало зашибісь.
Може, він правий? Чого мучитись?
Бідолашний, мучається він зі мною. Може, тоді дійсно розлучимося?
Може.
Добре, тоді за годину у РАЦСі. Не чихуахуа.
Давай, давай, Степа, покажи йому, що так не можна поступати з своєю жінкою. Сейчас ти побачиш, хто такий справжній мужик.
Та я і так бачу, хто тут настоящий мужик. Давай, Толічка, надавай очкаріку. А, стоп, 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 стоп! Давай обговоримо правила.
Які ще правила?
Слухай, давай по абрикосах не бити.
Домовились, погнали!
А, чекай, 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 чекай. І в очі пальцями не тикаємо, добре? А, чекай, чекай, чекай. Маю відповісти. Може, це щось термінове?
Та ти задовбав!
Алло, я вас слухаю.
Доброго дня! Це соціальне опитування. У вас буде декілька хвилин відповісти на запитання.
Так, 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 звичайно. По роботі.
Це по роботі.
Що, що, що? Терміново потрібен на об'єкті? Вибачте, але я не можу. Я зараз страшенно зайнятий. Форс-мажор? О, боже, боже. Так, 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 зараз буду. Ай-яй-яй-яй-яй. Як невчасно, га? Валентина, нам треба йти. Це по роботі.
Ти куди? Я тебе не відпускав.
Оля, та він відмазку придумав, щоб злинять. Секунд!
Що ти мелиш, кікімора очкаста? Степа не сикун. Ти ж не брешеш.
Та ні! Та якби не справа, я б його так от мудохав. Він би до тебе на колінах приповз вибачення просити.
Ну, добре, чепуха, давай через 2 години в парку. Побачимо, хто перед ким на колінах буде пробачення просити. Тільки один на один, щоб тебе ніхто не спас.
Давай, давай! Степа тобі покаже, почем дрожжи в Запорожье.
Ага, да, я покажу.
Сама кікімора!
Слухай, Валенька, щодо крис, треба купити якийсь яд, бо я у спальні отаке ну побачив.
При чому тут ці криси? Мені нужно срочно вернуть свій дом і свою прежнюю жизнь.
Валюшенька, ну це не ісключає одне другого.
Чепуха!
І що ти тут робиш?
Рома, знайомий попросив підмінити. Давай, що там?
Та що там? Ми посварились ще більше і вирішили розлучитись.
Чу? Чого?
Тому що ти сказав бути з нею жорсткішим.
Ха, точно! Але ти не переживай, все іде за планом.
За яким планом? Ти що, мене не чуєш?
Рома, я тебе чую. Вона тебе перевіряє, спеціально підвищує ставки. Якщо ти даси задню, вона буде маніпулювати тобою до кінця життя.
Нічого не розумію. Що мені робити?
Ва-банк, Рома. Ва-банк. Ев! Ей! Ось як буде. Ідеш у РАЦС, на обличчі покерфейс, а там побачиш, Юля точно дасть задню. І відчуваючи провину за те, що вона перегнула палку, вона вспокоїться назавжди.
Христина, я не хочу розлучатись.
Та ну нічого такого не станеться. Чоловіки, вони ж як тварини, просто перевіряють межі дозволеного. От побачиш в РАЦСі, він зламається і все буде окей.
Ти впевнена?
Та звичайно, у моїх батьків ситуація один в один була. Правда, вони потім трошечки розлучилися. Поганий приклад.
Тату, ти куди?
Туди, де один очкарик на колінах буде стояти. Запомни, ми не звіняємося, ми приймаємо звінення.
От бачиш, не тільки я так думаю.
О, Вірончик, привіт ще раз.
Треба собаку завести. Ти чого приперлась на приватну територію?
Вибачтесь за те, що було в магазині. Ну і вообще.
Я подумаю.
Віра, ну може, хватить. Я признаю, все, ти перемогла. Це все твоє. Але ж в нас є общі діти. І хоча б заради них нам треба взяти і попробувати помиритися. Ну, чесно, я самими искренніми наміреннями, диви.
Заходь.
Не передумав?
Прийшов, не засцяв.
Я? Ніколи. А ти?
Я не ссикун.
Я теж. Пішли?
Пішли.
Нагадай мені, навіщо ми це робимо?
Ми завжди це будемо робити. І наші діти будуть це робити. Потім наші внуки. І так ще тисячу років.
Слухай, мабуть, я тобі добряче по чердаку настукав. Що ти верзеш?
Сам ти чердак, пустий ще й засраний голубями. Це Шекспір.
А мені начхати, ти тільки умнічати вмієш. А у самого носки штопані і труси в кредит. Нічого, Валіці скоро набридне, вона до мене знов приповзе. А я, може, і прийму. Бо Толічку на всіх вистачить.
Що? Не приповзе, бо в мене хазяйство більше. Ага. Мені Валя казала. От тепер зрозуміло, чому Валя до мене без грошей прийшла.
Ах ти ж, падло! Давай з'ясуємо все раз і назавжди. Ти, я і дві рушниці. Чи зассяв?
Що? Я не зассав!
Ну тоді через час зустрінемось в лісі. Геолокацію я скину.
А що я там такого сказала? Какий мрач каста? Вера, ну це ж любя, понимаешь?
Понімаю.
Таке вкусне шампанське. Бери, Вера, пий.
Та ні-ні-ні, Валюш, я краще своє. А то, може, твоє шампанське отруєне.
<laughs> Отруйне. Ой, Вера. Ой, в тебе юмор во. Щось у мене изжога.
Так давай я тобі таблетку дам.
Ні-ні-ні, я в туалет на минутку. А ти поки тортик поріж. Бачиш, красний, під веєр, під твої маки. А? Так ж ти не їж, бо вдруг він отравлений. Зараза, де ця клята дарственна? Куди воно могло її засунуть, Толя не таке умне, щоб її нормально спрятать? Так, що воно любить більше всього делать? Жерти і спати. А ну-ка. Да! А! Королева, возвращай свій трон!
Ах ти ж гієна подла! Та я ж тебе наскрізь бачу. Я ж знала, що тобі довіри нема.
Очень хорошо, что ты пришла. Так что давай, собирай свои лохмотья и возвращайся в свою кунсткамеру. Це тепер опять мой дом!
Віра? Валя, а що відбувається?
Нічого.
А те відбувається, що ця прошмандовка приперлася до нас додому і хоче викрасти дарственну.
Не позволю!
Пусти, пусти, пусти.
Не позволю!
Морда! Проиграна битва! Це ще не проиграна війна!
Іди, іди, черкаська проститутка! Не бзди, Толя. Все буде добре.
Ну що?
Я зробив все, як ти і казав.
Молодець, а він що?
Нічого.
Так що?
Ми подали на розлучення.
Серйозно?
Ти ж сам казав!
То мало ли, що я казав, у тебе що, своєї голови нема?
О, Валя, у мене такі проблеми.
Що ти хочеш?
Ми з Толею будемо стрілятися.
Степа, сейчас вообще не до тебе и твоих фантазий. Я только что была в миллиметре от своей нормальной жизни, а ты только ныешь. Делай что-то!
Що делать? Що делать?
Если вже поставив собі цель, то добивайся любыми способами. Я от той дарственної избавлюся, і ти избався від своєї проблеми. Дело надо довести до конца, ясно?
Ясно. Рома, потрібна твоя порада. У нас із Толею буде невеличка смертельна дуель.
Тат, вибач, але ви задовбали. Ви або помиріться, або повбивайте один одного нарешті.
А я йому кажу, тоді будемо стрілятись. Ти чуєш мене, Віра?
А я тобі кажу, собаку треба. Ти уявляєш, я цю падлюку навіть пожаліла. От скотиняка дітьми прикрилась.
Та пожди ти! Тут на кону моє життя.
В сенсі?
В прямому. Слухай, скажи мені, як на духу. У кого більше? У мене? Чи у Стьопи?
Що?
То!
Господи, Толя! Мені б твої проблеми. Ой, детский сад, господи, боже.
Це що ж, доведеться просто так стрілятись? Юля, доця, потрібна твоя порада. Ми тут з дядьою Стьопою вирішили влаштувати дуель.
Не згадуй при мені цю сімейку. Краще б Роми і вашого цього Стьопи взагалі не існувало.
Взагалі не існувало. Ясно. Господи.
Не, ну слухайте, це ж ви юрист, а не я. Ну, то есть, если я вже підписала дарственну, то все? А, ясно. А, только если у випадку смерті. Господи, умоляю. Поможи все вернуть, як було раніше. Ну, или сделай так, щоб проблема решилась сама собой.
Господи, я ж не це имела в виду.
Вони що, реально стріляти зібралися?
Ти диви, таки приперся. Ну що? Може, ще передумаєш, а?
Я? Я не секунд. Може, сам передумаєш?
Ха-ха! Ти мене з кимось плутаєш чи що? Чи вирядився як в останню путь?
А ти?
А я ружа привіз.
А.
Тільки обережно, бо заряджені.
Ну, важкувати.
Ну що? Що там далі, як воно робиться?
Ну, як у фільмах. 10 кроків, розходимося, повертаємось і стріляємо. Тільки я стріляю перший.
А чого ж ти перший?
Бо першим стріляє той, кого визвали на дуель.
Ах, хрін тобі! Я перший стрілятиму, я оружие привіз. Ти хочеш стріляти першим, іди собі якогось патичка знайди і уявляй собі, що то ружо.
Добре, стріляємо одночасно.
А? Тоді поїхали.
Ага.
Що ви робите?
Толічка! Степулік! В смысле, Степулік!
Валентина!
Боже! Господи, Бог з тим домом, аби всі живі були. Толя, не лякай мене.
А ви що, реально збирались стрілятися?
Та це ми так балувалися.
Та, дорослі приколи.
Ви нормальні? Невже ви не розумієте, що, помінявшись парами, ви зробили помилку, яка руйнує як ваші стосунки, так і наші? А через ваші ці щоденні приколи ми з Юлею постійно лаємось. А сьогодні навіть подали на розлучення.
Не поняла.
На яке розлучення?
Рома.
Ну, пішли так і подали заяву.
А чого ви дивуєтесь? У нас постійні сварки. Як би я хотів перемотати час назад і повернути все, як було. Але, на жаль, це нереально. А що це за запах?
Це у воздухі віє сумніннями. Нам треба все переосмислити. Ідіть до машин, я дожену.
Ну, я не то, щоб зовсім. Ні, це не я. Це не я. Ну, ти моя радість. Ой, я трохи це.
Дякую, Господи.
Рома, почекай! Рома, синок! Там десь накакано? А де? Хто? Хто наложив кучу? Ви можете підвірити.
Кохання. Ми разом творимо кохання. Це наше перше і останнє кохання.